Пропоную дорослі кущі гортензії, яка без проблем зимує у відкритому ґрунті, має здоровенні шапки. Вони починають квітувати білим, закінчуючи зеленим. Ось такі стовбури, ось такий кущ. Обрізаю для пересилки на сантиметрів 40. Хочете, можете розділяти, висаджувати окремо, якщо там є корінчики. І з відкритою кореневою зараз висилаю новою поштою. Сорт деревовидної гортензії Стронг Анабель. Потребує сонячного місця для висадки, гарного поливу, абсолютно безпроблемна гортензія. До сокоруху обрізаєте на одну, дві, три бруньки, в залежності від товщини самого пагона. І вона квітує, починаючи з червня місяця, і, як ви бачите, до жовтня і до заморозків вона буде прекрасно себе почувати. Дуже гарна на бордюри. Величина, висота її десь в дорослому віці до 1,20 м, 1,50 м, в залежності, де вона буде рости. І так само вона йде в ширину. Хто бажає собі таку красуню, будь ласка, звертайтесь на Viber. Я викопаю і відішлю вам. Абсолютно безпроблемна. На всій території України чудово себе почуває. Ось так вона починає заквітати, ось так вона квітне і потім переходить в такий зеленкувато сизий колір. Чекаю на ваші замовлення.